Свято милосердя і добра у Бердичівській загальноосвітній школі номер 5 – подія, до котрої готуються усім педагогічним колективом протягом року. Шкільний актив радо готує програму виступу, акцентуючи у ній на важливості таких людських якостей у наш час, як людяність і простота. Хто, як не діти, вважають тут, може донести це до своїх однолітків, тим паче, якщо вони не звичайні, а особливі. Більшість із них, маючи інвалідність, уміє поєднувати навчання із захопленням так, що багатьом лишається позаздрити. Зразкова циркова студія «Жанр», яка стала гордістю не лише школи, а й міста загалом, яскравий тому приклад. Учні, якщо беруться у цьому гуртку до справи, то роблять це з великим натхненням, не інакше. На початку 2015 року «Жанрові» сповнюється 10 років. За роки діяльності студія не втратила своєї популярності, виховавши десятки талановитих гімнастів.
And ever so lost. Every time I close my eyes, it's like a dark paradise. No one compares to you. I'm scared that you won't be waiting on the other side.
Талановита молодь – надійне майбутнє для Бердичева. Адже, зі слів міського голови, тільки за такими дітьми можливе гарне майбутнє міста. Коли ж вихованців зразкової циркової студії «Жанр», котрі навчаються і у п'ятій школі, запрошують на виступи до різних куточків України та світу, це не може не радувати, впевнений Василь Мазур.
І ми прийшли, щоб вам сказати, знаєте що ми вас любимо, ми вами гордимося, ми вам бажаємо щастя, миру, здоров'я і добра. Я вам скажу більше, я коли отримую почту, в мене у почті лежить по декілька писем в недільку, мінімум одне письмо. Направте, будь ласка, дуже ми хочемо бачити дітей із студії «Жанр». І ці листи йдуть звідусіль, з усієї України або навіть і за межами України. Ми гордимося тим, що ви, незважаючи на свій юний такий вік, вже внесли серйозний вклад в відродження слави нашого рідного міста Бердичева.
У такі святкові дні нагода зробити певні висновки у житті є чи не у кожного. Аби ніхто не опинився забутим, не лишився сам на сам зі своїми проблемами і питаннями, діти зі школи повинні правильно виховуватися. Це і є, на думку вчителів, тим, чим є і має першочергово займатися навчальний заклад.
Ми цілий рік готуємося показати, які ми добрі і милосердні і чуйні люди. І що ми розуміємо, що в нашому світі, в нашій країні є люди різні.
З різними фізичними можливостями. Але це не значить, що ця людина чимсь гірша і що ми краще за всіх. Ми всі однакові, нас всіх любить наша країна, ми всі один одного любимо. Нас Бог любить і вчить нас милосердю.
Вроді всі різні. Ви подивіться, дітки, один на одного. Ви всі щасливі, у всіх очки світяться. Тому що у вас є рідна держава, у вас є свій флаг, у вас є любиме місто. І за це слава Україні, слава Богу і слава всім вам.
Протягом листопада у школі проходила акція з нагоди Міжнародного дня інваліда, до якої долучилася місцева влада та небайдужі освітяни міста. Як результат, дітей-інвалідів поздоровили зі святом милосердя і добра солодкими подарунками та матеріальною допомогою школі. Головне, на думку усіх гостей закладу, аби школярі були здорові і не почувалися чужими чи не такими, як усі у світі. Для цього, обіцяють, робитимуть усе від них залежне.
Вам хочу подякувати за виховання таких діточок. Я хочу, щоб ми всі разом подякували діткам за те, що вони дарують нам насамперед це позитив, тепло і добро, яке якраз сьогодні потрібне не тільки нам, а нашим молодим хлопцям, батькам, всім, хто сьогодні стоїть на передовій, захищає рубежі нашої країни.
Єднаймося ми, українці, одного Бога маємо в серцях, молімося в одній святиці, шукайте в його небесах.